Ви тут постійно будете знаходитись на території?
Е, е, да, е, будемо постійно.
Юрій Бідуха працює у правоохоронних органах з дві тисячі п'ятого року. Каже, завжди хотів бути поліцейським офіцером громади.
Я дільничий, як сільський дільничий. Е, все одно в душі воно завжди було. Це безпосередньо треба займатися, здійснювати контроль.
Напарник Юрія Олександр Карасюк раніше працював патрульним.
Із засобів масової інформації дізнався про набір до поліцейських офіцерів громади. Цей проект мене зацікавив. По-перше, тут цікаво те, що ти на громаді плануєш задачі собі, і ти бачиш безпосередньо, що ти повинен робити і що треба робити. Це та, саме те, що мені потрібно. Буду працювати на благо громади, на благо людей.
Раніше територію Лозуватської О Т Г обслуговував один дільничний, а це тридцять два населених пункти і понад двадцять тисяч жителів. Тому, за словами місцевої жительки Олени Малич, дільничний не міг оперативно реагувати на виклики.
Інколи трапляються такі ситуації, особливо це в вечірній час, наприклад, коли е, молодь наша відпочиває і поводить себе не досить пристойно. Або були випадки, коли нам треба було попрацювати з учнями в навчальному закладі, які порушували якісь норми е, поведінки, скажімо, то тепер уже буде дуже гарно, коли е, в нас є свій офіцер.
Зараз у цей період, особливо коли йде війна, це ну просто життєво необхідно для всіх. Е, Оскільки м, не бігати, не шукати, а знати, що поруч тут з тобою є людина, до якої ти можеш звернутися за допомогою, да, захисник, умовно кажучи. Е, Навіть це усвідомлення – це ну, потужний чинник психологічний для людей, які тут живуть.
У Лозуватській громаді працюватимуть чотири офіцери. За кошти громади та благодійників їх забезпечили автомобілями, робочими місцями й іншими необхідними для виконання обов'язків речами. На це витратили понад три мільйони гривень.
Лозуватська громада є ювілейною п'ятдесятою громадою, в якій запущений проект «Поліцейський офіцер громади». Вони як і дільничі, так і ювенальні поліцейські, так і дозвільна система будуть допомагати збирати документи. Так само і як патрульні поліцейські будуть мати право зупиняти автомобіль і дивитися за дорожнім рухом.
За інформацією Криворізької Р В А, Лозуватська О Т Г вже шоста громада в районі, у якій є поліцейські офіцери громади. Всього в Криворізькому районі п'ятнадцять громад. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.